Цар Лев. Українська народна казка. Зібралися одного разу звірі на галявині та почали радитися між собою, кого їм обрати царем, щоб був порядок. Були там слон, лев, тигр, верблюд, ведмідь, вовк, олень, лисиця, заєць, дикий кабан, зебра, коза, кінь, корова, собака, миші та інші великі та малі звірі, які тоді жили у світі. Либонь, був і осел. Першим виступив мудрий олень. Шановні звірі, не гнівайтесь, що ми вас потурбували. Ми хочемо вибрати царя, щоб він давав нам поради, судив по правді і наводив лад у нашому лісовому царстві. Тут обізвався слон. Дуже добре ви придумали, давно вже час, щоб у нашому лісі був порядок. Подумайте та скажіть, кого ви оберете царем. Можу і я стати царем, бо я найбільший і найсильніший. Але лев, не дочекавшись, поки всі скажуть, вийшов наперед і промовив. Ні, друзі, слонові не годиться бути царем. Він такий великий, неповороткий, не зможе швидко бігати. Мені більше пасує бути царем. Всі будуть мене слухати й боятися. Я ж швидкий, спритний, гарний, і сили в мене ого-го. Звірі почали сперечатися. Всі маленькі та слабкі звірі кричали: «Хай буде царем слон, він розумніший». А великі та сильніші звірі хотіли обрати лева царем. Вони кричали: «Хай лев буде царем, він спритніший за слона і красивіший, йому й пасує бути царем». Деякі звірі запропонували кинути жеребки. На кого більше випаде жеребків, той і буде царем. Лисицю лев просив підтримати його, та ще й погрожував розірвати її на шматки, якщо не допоможе. Лисиця дуже боялася за свою руду шкурку, тому вона вибігла наперед, вилізла на пеньок, щоб її всі бачили, і почала. Слухайте, шановні звірі, що я вам скажу. Багато хто з вас хоче, щоб царем був слон. Так, слон розумний і сильний, він не їсть м'яса і не дозволить іншим їсти кров. Але подумайте самі, який з нього буде цар, коли він такий повільний. Наші вороги будуть шкодити нам ще більше, ніж зараз, і не боятимуться слона, бо знатимуть, що він їх не дожене. На мою думку, краще обрати царем лева. Хто щось накоїть, той не втече від нього, лев наздожене будь-кого. Воно то так, обізвався олень, але це несправедливо, краще нехай буде так, як вирішить більшість голосів.
Так буде справедливо, закричали інші звірі. Тільки як ми це зробимо? А ось як, відповів Олень. Хто хоче, щоб царем був лев, нехай кидає одного горіха ось у це дупло, а хто хоче царем слона, кидає жолудя. Добре ти придумав, закричали всі, так і зробимо. Назбирали цілий мішок жолудів та горіхів і змішали їх. Всі по черзі підходили до мішка, кожен брав, що хотів, і кидав у дупло. Хижі звірі, які любили м'ясо, брали горіхи, а ті, хто їв травичку та овочі, брали жолуді. Лисиця помітила, що за лева кидають менше горіхів. Вона почала крутити хвостом, підбігала до кожного і підморгувала, щоб брали горіхи. А коли підходили маленькі звірі, лисиця кожному шептала на вухо: «Бери горіх, а то лева розсердиш, він тебе задушить, і я на тебе розсержуся, не дам тобі спокою». Малі звірі боялися потрапити в немилість і брали горіхи. Сама ж лисиця замість одного горіха схопила цілу жменю і кинула в дупло так, що ніхто й не помітив. Почали перевіряти жеребки, і виявилося, що горіхів і жолудів порівну. Ведмідь запитує, що ж тепер будемо робити? Лисиця вискочила наперед і каже: «На мою думку, нехай лев та слон поміряються силами. Хто кого пережене, той і буде царем. Хто з вас швидший, той і цар». Слон відмовився: «Я не можу швидко бігати, така вже моя природа. Мені здається, що цареві швидкість не потрібна. Потрібен порядок, розумні рішення, справедливий суд. А коли треба буде за кимось погнатися, я накажу це зробити комусь з вас». Ну, то нехай буде таке змагання, не здавалася лисиця. Хто з вас вище підстрибне, той і буде царем. Слон знову сказав: ні, підстрибнути вгору я не можу, бо я не легенький. Ну тоді нехай буде лев царем, закричали ті, хто підтримував лева. А слон і каже: згоден, але це буде несправедливо. Що може зробити лев, того я не можу, а що я можу, того лев не може. Якщо вже так, нехай він зі мною побореться. Якщо переможе, тоді він буде царем. Лисиця спочатку засумувала, але швидко придумала одну хитрість і каже: «Добре, нехай буде так, зведемо вас боротися. Тільки тепер уже пізно, всі стомились, краще завтра вранці. Тільки ви, шановні звірі, ніхто рано не приходьте дивитись, як вони боротимуться, бо ми їм заважатимемо. Прийдемо трохи пізніше і побачимо, хто кого переміг».
Усі погодилися, настала ніч. Слонові захотілося спати. Притулився він до одного дуба і заснув, бо слони, звичайно, так і сплять, стоячись, опершись на дерево. Якби важкий слон ліг набік, то сам не зміг би піднятися. Лисиця здалеку стежила за слоном, де він зупиниться, а коли побачила, що той міцно заснув, побігла до лева і каже: «Ясновельможий пане, ходімо мерщій до слона, він уже спить, щоб не гаяти часу, візьмемося за справу». «А що ж робитимемо?» – спитав лев. «Задушити слона я не зможу, він прокинеться і захиститься». «Ні, я не про те. Душити його не треба, він спить, спираючись на дерево. Тож перегризи те дерево, воно впаде і слон впаде, тоді ми скажемо, що ти слона переміг». «Добре ти придумала, – сказав лев, – тільки я сам не впораюся, не зможу до ранку перегризти дерево, зуби заболять. Ти піди поклич ще кого-небудь на допомогу». Лисиця побігла і зібрала дванадцять вовків, мишей та щурів. Привела їх до слона, і почали вони разом гризти дуба. Гризли, гризли до самого світанку, а стовбура ще чимало залишалось. Дуб вже трохи нахилився та ще не піддавався. Що робити? Вже світало, слон міг прокинутися. Лисиця й цього разу не розгубилася. Покликала трьох ведмедів і каже: «Слон, наш майбутній цар, знайшов ось на цьому дубі мед. Так от, коли він збирався спати, сказав мені покликати вас, щоб ви дістали йому меду. Поки він прокинеться, щоб мед був готовий, інакше він вас покарає». Ведмеді полізли на дуба, а лисиця дивилася вгору і командувала ними тихенько. Ведмеді вилізли на самісінький вершечок дуба. Дуб не витримав, тріснув і впав. Слон теж впав на бік, а потім на спину. Перевернувся, задер ноги, підвестися сам не може. А ведмеді, як гепнулися з дуба, ледве живими залишились. Минув час сніданку, почали сходитися звірі. Лев сидів біля лежачого слона, а лисиця поряд крутила хвостом. Коли зійшлися всі звірі, лисиця заявила: «Дивіться, панове, який сильний наш цар, слона переміг». Слон хотів втриматися за дуба, то лев і дуба повалив. Який вже дуб міцний, і той не витримав, зламався. Три ведмеді хотіли заступитися за слона, то він їх як жбурнув від себе, ледве живі лишилися. Дивіться, он вони, бідолахи, лежать. Звірі затремтіли від страху і в один голос закричали: «Лев буде наш цар!»
Ставши царем, Лев видав указ, в якому було сказано так. Ми, цар дремучих лісів, король дібров і гаїв, великий князь степів, наказуємо всім нашим підлеглим жити справедливо, мирно, чужого не брати, слабшого не кривдити, старших поважати. Хто помітить за кимось щось погане, повинен доносити нам, ми будемо розбиратися і винних карати. А хто житиме по правді, підглядатиме гріхи інших і доноситиме, той дістане нагороду. З того часу звірі стали боятися лева ще більше й шанувати його як царя. Лев призначив собі на допомогу міністрів. Вовка луговим міністром, тигра лісовим, лисицю польовим. Міністри подякували цареві і пішли кожен на свою посаду. Звірі не раз потім говорили між собою, чому це вовк та лисиця отримали таку велику честь, адже є й кращі за них звірі, а вони не стали міністрами. Олень каже: та тут, друзі, справа нечиста, правдою і чесністю не заслужиш уваги цього царя. Я одразу помітив, що лев переміг слона неспроста, там була якась хитрість. Звичайно, лисиця на хитрощі майстер, і вона щось вигадала, а вовки, мабуть, допомагали їй, тому вони й потрапили в милість. Ну, тигр то інша справа, він сильний звір, йому пасує бути великим начальником. А тут ще й те, омини тигра, він розсердиться на лева і заважатиме йому в справах. Та я і сам так думав, обізвався ведмідь. Видно, що вони схитрували і моїх трьох братиків тоді підставили. Аж тут дивляться, біжить лисиця. Всі одразу принишкли. Цс, мовчіть, а то як почує, біда буде. Лисиця наблизилася, всі їй вклонилися. Вона зупинилася і питає, а чого ви тут разом зібралися? Чи не змову якусь затіяли? Боже нас борони, це ми зібралися поговорити про той радісний день, коли ми царя Лева обрали. Ми всі радіємо, що в нас такий мудрий цар та такі справедливі міністри. А, якщо так, то це добре, але все ж таки наступного разу не смійте збиратися всі разом. Ніяких таємних зборів робити не можна. Після цього всі звірі намагалися жити кожен сам по собі. Ті, що їли рослини, жили мирно, а хижі шкодили слабшим. А як цар почне питати, навіщо той роздерзається чи ще якогось звірка, то винний викручується, що він покарав його нібито за те, що той глузував з царя або підмовляв інших убити його. Цар вірив міністрам і давав їм нагороди за їхню вірну службу. Спочатку хижі звірі дотримувалися закону, а потім голод змушував обминати закон, і кожен жив собі так, як йому хотілося. Свою провину вони звалювали на слабшого або на того, хто їм не подобався.
Тим часом лисиці набридло бути польовим міністром, бо там, окрім мишей та інших дрібних звірят, нічого було їсти, а їй дуже хотілося поласувати смачною курятинкою чи гусятинкою. Дочекавшись ночі, лисиця почала перевіряти курники у селі. Щоночі вона їла по дві, по три курки. Одного разу якийсь селянин підстеріг лисицю й застукав її в курнику. Тільки лисиця потягнулася за курками, як чоловік схопив її за хвіст і почав частувати батогом по ребрах. Так почастував, що вона ледве живою залишилася, а потім прив'язав до хвоста мотузок і повісив лисицю на паркан, щоб вона до ранку не оговталася і не втекла. Селянин пішов спати, а лисиця все ж таки оговталася і почала думати, як їй викрутитися з біди. Пручалася, пручалася, ніяк не могла відірватися, бо мотузок був дуже міцний. Тоді вона вирішила позбутися свого хвоста, щоб тільки самій залишитися живою. Відгризла свій хвіст і так втекла. Вибігла вона в поле та думає: ну що ж тепер робити, як я покажуся своїм підлеглим? Вони мене не впізнають і не слухатимуться, а як я цареві покажуся, що йому казати, коли спитає про хвоста? Соромно бути безхвостим міністром. Ех, поки хвіст загоїться, піду до зайця в хату, полежу там. Підійшла до зайчикової хатки й каже: «Пусти мене переночувати, я тобі колись у пригоді стану». «Ні, не пущу, – каже заєць, – у мене тісно, малі дітки. А я тобі кажу, відчиняй. Ти знаєш, хто я? Я міністр польовий і контролер свійських птахів. Була на селі в державних справах». Заєць злякався і відчинив. Лисиця увійшла в заячу хатку і лягла на м'яке ліжко, а зайченят відсунула геть. Заєць промовчав, бо як же можна гнівити міністра? Пішов зайчик добувати діткам їжу, а лисиця тим часом захотіла пообідати. Схопила одне зайченя й з'їла, потім друге, третє. Прибіг зайчик, зазирнув усередину, а там вже немає жодного зайченяти. Він і не показався на очі міністрові, боявся зайти в хату. Вернувся заєць в поле, сів і гірко заплакав. Біг вовк, побачив зайця, зупинився й питає: «Чого ти, зайчику, плачеш?» «Та як же мені не плакати? Лисиця залізла в мою хату, поїла моїх діток, а тепер моя черга. Боюся навіть додому йти». «Не журися, зайчику, я вижену її, ходімо зараз». Пішли вони до зайчикової хати. Вовк підійшов до дверей і каже: «Хто ти така? Виходь геть з хати. Я міністр польовий, хто сміє на мене кричати?»
А, так це ти, лисице, каже вовк, чи не соромно тобі кривдити слабких, нещасних звірят? Я, луговий міністр, прошу тебе залишити хатку бідного зайчика, а то піду до царя і розповім йому про твої вчинки. Він тебе за це по голівці не погладить. Не твоя справа, вовче, втручатися в мої порядки. Ти порядкуй у своєму міністерстві, а я буду в своєму. Вовк ображений пішов до царя, розповів, як лисиця грабує малих звірят, як живе в заячій хаті, поїла зайченят і самого зайця мало не з'їла. Лев доручив вовкові послати оленя до лисиці з наказом, щоб вона зараз же з'явилася до нього на суд. Царя повідомили, що прийшов польовий міністр. Лев наказав пустити. Тільки лисиця переступила поріг, як лев грізно. Ти що там бешкетуєш? Як ти сміла так жорстоко скривдити зайця? Лисиця, бачачи, що лев не жартує, впала навколішки, схилила низько голову. Ваша величність, дозвольте промовити слово. Ну, кажи. Ваша величність, я добре знаю, що на мене зі злості наговорив вовк. А якщо сказати правду, то вовк сам винен у всьому. Не я, а він зайченят поїв. Я захищала зайця, а вовк мені хвоста відгриз і мало не задушив, ледве втекла. Лев послав гінця за вовком, а сам почав думати. Хто з них правий, а хто винуватий, важко розібрати, мабуть, обоє брешуть. А кого з них треба залишити живим, варто подумати. Лисиця хитра, видно, що вона накоїла лиха, думає далі. Але її не можна карати, бо вона мене своєю хитрістю посадила на царський престол. А вовк хоч і допомагав гризти дуба, так це не дуже розумна справа, гризти кожен дурень зуміє. Привели вовка до царя. Лев навіть не захотів розмовляти з ним, схопив у свої лапи і задушив. Така то була у лева його царська правда.